Where there is war, there is no God. Because what God does in our life, God always unites. But what the evil one does in our world, evil always divides. And that's the difference between evil and God.
Доброго вечора. Як ви оцінюєте показ, які емоції і що ви помітили, який фідбек?
А, знаєте, це другий показ в Ірландії, і Ірландія дуже, ем, дуже тепло зустрічає цей фільм. Е, він відгукується і ірландцям, і нашим українцям, ірландцям, е, тому що у нас дуже схожа ситуація і історія, і вони розуміють нас, напевно, найбільше з усіх, хто нас прихистив. І дуже приємно, я стояла, коли виходили люди зі сльозами на очах, і дуже приємно, що ми змогли достучатися до сердець, що це зараз відгукується. Я думаю, що це саме це те, заради чого ми всі працювали, і так, це неймовірні емоції, що людям зараз це відгукується.
Well, we fa- both found it really, really moving. You know, it mirrors Irish history to an extent, but not completely. And the story of the mother with, you know, first two children and then three children, and then she didn't care where they came from and she just looked after them. It's, it's absolutely fantastic and awful at the same time.
Did you cry?
Of course, <laughs> we both cried. <laughs> If you remind me, I'll cry again. <laughs>
Uh, but this movie help you uh, to understand Ukrainians a little bit more and our history.
I, I really do think so. And I think mostly the emotional impact it has on people. I would like to know more, you know, another movie would be good, you know, about the Ho- Holodomor and um, the terrible things that happened with the Germans and with the Soviets and
Відверто, це сльози, це біль. Навіть коли це було, було тоді, це було більш ніж сімдесят п'ять років тому, Але зараз ця ситуація, ви знаєте, це найстрашніше, що вона та сама. Е, знято дуже круто. Якщо як глядач сказати, то я просто так ось, я була там, знаєте, як ти сидиш, якби тіло твоє сидить в залі, але ти, ти там, ти разом з героями, ти переймаєшся всім цим, ці дівчата, їх хотілося так сховати, всіх хотілося сховати. Тож
А, Мені теж дуже сподобалось, бо зазвичай, коли а, мене ірландці питають про який фільм подивитися, є якісь варіанти, але прям не супер. Це фільм, направду, буду рекомендувати всім і прям от подивись.
Що, е, ну, перш за все, я хочу подякувати ірландському народу і е, діаспорі українців в Ірландії за таку підтримку, тому що дуже важливо зрозуміти, що на сьогоднішній день, у часі війни, дуже важливо гуртуватися і разом а, допомагати один одному. Я дуже дякую і рада мати партнерів саме в Ірландії, тому що дуже багато людей підтримують тут Україну е, і роблять все для того, щоб завтра ми жили в мирній, а, процвітаючій країні.
Я хотів би сказати дякую всім, які прийшли на цей фільм. Кожен, хто прийшов на цей, на, на цей фільм, зразу показав своє відношення до України, до культури української, до тої нації, української нації, яка боролася дуже довгі роки за свою ідентичність. Тобто українці завжди вже по, як то кажуть, вже по спіралі розвивається і повторюється те саме, що було. І це повторюється зараз, практично показує, що було тоді, тепер зараз. Сама, сам фільм дуже гарно знятий. Дуже дякуємо всім акторам і режисерам, хто зробив той фільм. Дуже сумний фільм, але реаліті є реаліті. Ми зараз на, на практиці бачимо, що
А ми пережили нереально велике горе. Але наші предки зробили неймовірну річ, вони заклали фундамент. Ми сьогодні її діти нашої світлої нації, яка боролася, відстоювала Україну. І ми, безперечно, сьогодні маємо всі шанси перемогти. Тому що цей фільм і сама назва «Щедрик», вона є дуже символічною, вона є сакральною. Тому що сто років тому Петлюра відправив у Європу свій хор, аби вести культурну інформаційну війну, щоб донести, що Україна, вона існує. І вона зріла, вона має зрілу культуру, а відповідно вона має право прагнути на політичну, на політичне існування.
вже все, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!